Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Привіт-привіт! Здогадалися, хто ми? З вами знову ми, непосидючі ведучі Софія Аврамчук і я, Меланія Прокопчук.
На ринках вже з'явились сезонні фрукти та ягоди.
А за деякі місяці ми встигаємо за ними так скучити, що купуємо їх одразу і дуже багато.
І, звісно, апетиту не вистачає, а викидати шкода.
В цій програмі ми спробуємо вирішити цю проблему і дати друге життя фруктам.
Дивимось анонс.
Сьогодні в програмі: чи можна зробити з фруктів чіпси?
Цілий букет вітамінів в одному шматочку. Як правильно їсти курагу?
Родзинки бувають не лише у випічці. Як зробити їх вдома?
Чому цитрусові – найпоширеніші фрукти у світі? І чому ніхто не продає сік з мандаринів?
Як приручити екзотику? Що потрібно знати про інжир і фініки та манго?
Розкриваємо секрет, як зробити корисне смачним, а смачне корисним. Рожеві окуляри в ефірі. Ми стартуємо.
Багато хто вважає, що узвар можна зустріти тільки на різдвяному столі.
Але це неправда. Узвар можна пити як чай, гарячий, як компот холодним.
До речі, в мене вдома називають не напій, а сушені фрукти – яблука, груші та сливи.
Це ти про фріпси? Я правильно зрозуміла?
Що-що?
Це шматочки фруктів, висушені без додавання цукру.
Без цукру звучить несмачно. Давай дивитися сюжет.
Фріпси чи фруктові чипси – це новий тренд. Ці маленькі, хрусткі та смачні перекуси здобувають все більше популярності. Але для українців це не новинка. У нашій кухні існує такий продукт, як узвар. Мене звати Катруся Палі, і разом ми дізнаємось, як приготувати цей снек по-сучасному. Багато хто з нас любить картопляні чипси. Смачні, хрусткі, але не дуже корисні. Але це не означає, що себе не можна порадувати і смачним, і корисним продуктом. Поговоримо про заміну шкідливим чипсам, про фріпси. До того ж, вони доступні для приготування власними руками. Почнемо з того, що ще раз відзначимо. Готуються фруктові чипси без цукру, підсолоджувачів та будь-яких інших добавок.
При цьому їх не варять, не смажать, а просто сушать, позбавляючи вологи. При цьому сушити можна різними способами. Наші бабусі теж знали, що сухофрукти – джерело вітамінів, тому сушили їх у сушнях, у печах або на сонці. Зараз ми маємо більше можливостей у техніці і можемо ідеально робити фруктові чипси в сушарці для фруктів або дегідраторі. В такому випадку волога поступово випаровується з продуктів, просушується не тільки їхня поверхня, а й середина. При цьому зберігається якнайбільше корисних речовин. Якщо ви готуєте фруктові чипси із запасом, то варто їх зберігати у закритому та сухому приміщенні. Також можна і в холодильнику, але треба слідкувати за ними більше. Бо якщо вони змокнуть, це вже будуть не чипси. Максимальний термін зберігання дванадцять місяців. Фріпси можуть бути використані не тільки як снек, але й як інгредієнт у різних стравах, таких як салати, мюслі та інші. Вони додають колір, текстуру, смак. Наприклад, з фріпсів яблучних можна зробити мафіни. Яблучні чипси, до речі, містять велику кількість вітаміну С, тому вони роблять наш організм стійкішим до різних захворювань. Цікавий факт: у маленькій жменці фріпсів міститься добова норма фруктів. А щоб ваші фріпси були ідеальними, скористайтесь цією порадою. Наріжте тонко фрукти, і вони будуть у вас хрусткими. Якщо у вас вдома є зайві груші, сливи чи яблука, про які ми вже згадували, ви можете скористатися нашими порадами для того, щоб вони не пропали без користі. Але варто зауважити, що у груші незвичайна форма, а у сливи досить щільна шкірка, тому волога видаляється крізь неї довго. Готуйте фріпси та хрумтіть, додавайте їх до каші на сніданок та беріть з собою у дорогу. Буде смачно та корисно, а з вами була Катруся Палій. Па-па!
Софійко, ти любиш абрикоси?
Ну так, вони такі м'які, солодкі та соковиті.
Тому дуже прикро, коли закінчується сезон, але зате з них можна зробити курагу.
Курага, вона така тверда і липка.
Але смачна. І в наступному сюжеті ми дізнаємось, як її приготувати.
Увага на екран!
Смачні жовто-гарячі абрикоси завжди радують нас влітку, але в іншу пору року теж хочеться поїсти ці ласощі. Як зберегти абрикоси до осені чи навіть до зими? Вони ж так швидко псуються. Тому найпростіший спосіб – це засушити їх, приготувавши з них курагу.
З вами Ділбер Хаджієва. І ми дізнаємося, що ж це таке курага і як її зробити. Історія виникнення сухофруктів сягає корінням у далеке минуле людство. Ще у первісні часи люди помітили приємний смак і поживність висушених на сонці плодів. Окрім того, вони могли довго зберігатися до наступного врожаю. Курага – це відомий кожному з дитинства продукт, що виготовляється шляхом висушування абрикосів. Боїтеся купувати курагу у супермаркетах і на ринках? Її можна приготувати самостійно. Для цього вам знадобиться багато-багато абрикосів та трошечки вільного часу. Спершу розберемося в різновидах. Наприклад, якщо з маленьких абрикосів не виймати кісточки, то в результаті отримаємо урюк. Сушені плоди абрикоса без кісточки, яка акуратно видавлена знизу, називається кайса. А ось всіма наша улюблена курага – це сушені половинки. Краще заздалегідь перевірити, наскільки добре відділяється кісточка. Якщо це легко, цей сорт для кураги підходить. Пам'ятаєте, що при висушуванні абрикос зменшиться у п'ятеро, тому краще взяти плоди побільше. Підготовлені фрукти потрібно ретельно промити і висушити. Звичайно ж, розламати або акуратно розрізати на дві частини і дістати кісточку. Якщо доступу до сонця у вас немає, то курагу можна приготувати і в духовці. Ще один варіант – нанизати на ниточку. Такі плоди швидко висихають на легкому вітрі. Курага повинна вийти м'якою, не дуже сирою та не сухою. Ідеальне місце для зберігання – це холодильник. Абрикоси – швидкопсувні фрукти. Сушка є одним із найкращих способів збереження цих смачних плодів. Сушені абрикоси, хоча й за змістом корисних речовин поступаються свіжим, однак містять їх більше, ніж варення або компот. Втім, слід бути обережним. Енергетична цінність сушених плодів значно зростає. Наприклад, сто грамів свіжих абрикосів містить п'ятдесят кілокалорій, а кураги вже двісті чи двісті п'ятдесят. Курага покращує травлення. Людям, схильним до алергії, варто вживати курагу з особливою обережністю.
Тим не менш, близько ста грамів в день не тільки не завдадуть вам шкоди, але й допоможуть поліпшити обмін речовин. Приготовлену в домашніх умовах курагу слід зберігати в сухому прохолодному місці, в полотняному або паперовому мішечку. Також можна її тримати у дерев'яній коробці з кришкою, яка щільно прилягає. За дотримання умов курага зберігає свої корисні властивості понад рік. Після завершення процесу в сухофруктах залишається до тридцяти відсотків вітамінів, що робить її незамінною в холодний сезон. Курага дуже смачна, вона прекрасно підходить до чаю. Недарма один китайський філософ казав, що сухофрукти – це фрукти, які пізнали мудрість. Тепер мудрість пізнали і ми. З вами була Ділбер Хаджіва. Будьте здоровими! Па-па!
Хто не любить родзинки?
Багато хто, от я, наприклад.
Не очікувала від тебе такого. До речі, їх додавали у страви ще дві тисячі років до нашої ери.
Приблизно на такий вік вони і смакують.
Надіюсь, наступний сюжет тебе переконає. Увага на екран!
Хто не любить родзинки? Виявляється, багато хто. А ви любите? Я вважаю, що ці солодкі та соковиті ласощі можуть зробити кращим все – і випічку, і перекуси, і навіть звичайну кашу. Привіт! Мене звати Таїсія Басаргіна. І сьогодні ми поговоримо про те, чим корисні родзинки і як перетворити на них виноград.
Чи знали ви, що родзинки насправді виявили випадково? Історія показує, що перші родзинки були виявлені ще за дві тисячі років до нашої ери, коли чийсь виноград випадково залишився сохнути на сонці. А зараз це один із найпоширеніших сухофруктів. Якщо ви не знали, то найпопулярніші родзинки – це сушений білий виноград сорту мускатель або Томпсон.
Коли цей виноград сушать, то він стає темним, щільним і наповненим солодким смаком. Цікава особливість родзинок полягає в тому, що вони можуть вбирати в себе інші смаки. Родзинки бувають білого, чорного та синього кольору, залежно від того, який виноград сушили. Білий, наприклад, багатий на глюкозу та фруктозу, а у синьому багато вітамінів. Найбільш корисними вважаються темні сорти сухофруктів.
Родзинки без кісточки, світлі та темні, використовуються у кондитерських виробах та випічці. Родзинки з кісточкою частіше використовуються для приготування компотів, додаються у страви як приправа, наприклад, у плов. До речі, важливо знати, що їсти родзинки немитими, як і будь-які інші сухофрукти, небезпечно. А така процедура вирішує дві проблеми – видаляє хімічні речовини і робить родзинки смачнішими.
Щоб поласувати корисними та безпечними родзинками, потрібно знати, як правильно їх вибрати. Підозру повинен викликати глянцевий блиск сушеного винограду. Це означає, що виноград спеціально обробили вазеліном або гліцерином для надання товарного вигляду. Краще надавати перевагу коричневим, світло-коричневим або чорним ягодам. Якщо родзинки золотисті, то користі такий продукт організму не принесе. Зморщені, м'ясисті, матові ягоди – кращий вибір досвідченого покупця.
Впевнена, ви точно захочете зробити родзинки в домашніх умовах. Тут згодяться будь-які сорти винограду. Головне, щоб він був солодким. Робити родзинки можна в спеціальній сушарці або духовці. Процес приготування може зайняти багато годин, тому зважайте на витрати електрики та газу. Хоча сучасні сушарки досить економічні, в них можна покласти багато лотків і сушити чималу порцію винограду одразу.
Щоденне вживання родзинок очищає організм, зміцнює імунітет, допомагає при багатьох хворобах та заспокоює нервову систему. І що найцікавіше, запобігає випадінню волосся. Але через високу калорійність і значний вміст фруктози родзинки не радять вживати людям з цукровим діабетом, діткам до чотирьох рочків та людям, схильним до алергії.
Попри це, глюкоза у сухофруктах безпечніша звичайного цукру, через що родзинки краще їсти на десерт замість магазинних солодощів. Можна брати з собою на прогулянку у вигляді перекусу. Денна норма для дорослої людини за відсутності протипоказань становить дві столові ложки.
В родзинках є все, або майже все, чого так сильно потребує людський організм. Краще такий сухофрукт їсти вранці. Саме в цьому випадку він принесе максимальну користь. З вами була Таїсія Басаргіна. І тепер вам відомо все про родзинки. Їжте, будьте здорові і давайте фруктам друге життя. Па-па!
Апельсин, мандарин, помело, лайм, лимон. Всі вони мають щось спільне. А, точно, вони ж всі цитрусові.
Ого, деякі назви я навіть не знаю.
Але ти точно їла і бачила апельсин, тому що це найвідоміший цитрусовий.
Звісно, але вже закінчилась зима, і апельсини не дуже смачні.
В наступному сюжеті нам розкажуть, що можна зробити з цитрусових.
Цитрусові – найпопулярніші фрукти у світі. Вони вважаються вітамінними з освіжаючим смаком і добре зберігаються. Зазирніть на свою кухню. Впевнена, що у вашому холодильнику завжди можна знайти лимон або апельсин. Привіт, друзі! Мене звати Марія Мандій, і у цьому сюжеті я розповім, що робити із цитрусовими, аби зберігати їх цілий рік. Соковиті апельсини, ароматний лайм, пікантний грейпфрут, солодкі мандарини, незвичайний кумкват – всі ті смачні та соковиті плоди є невід'ємною частиною рецептів більшості кухонь світу. Цитрусові – це джерело вітаміну С, який зміцнює імунітет, покращує стан шкіри та сприяє зниженню тиску. То що робити з цитрусовими? Лимонад надто банально, адже у світі існує так багато інших способів використати ці фрукти. Я переконана, що вони доречні абсолютно всюди – в солоних стравах, солодких десертах і чаях. Якщо ви не хочете або не можете використати цитрусові прямо зараз, можна зберегти їх для використання пізніше. Тобто можна зробити джем чи зберегти лише цедру. Ви також можете вичавити сік, а потім заморозити його в контейнері або у формочках для льоду. Це додасть свіжого смаку до будь-якої страви, яку ви готуєте. Ви також можете нарізати фрукти, а потім заморозити їх на деку, застеленому пергаментним папером. І ще традиції від наших бабусь. Тепла вода з лимоном та медом – ефективний спосіб для хворого горла. Якщо ви любите цитрусові та часто ними ласуєте, не поспішайте викидати шкірки, адже з них можна зробити дещо смачне та оригінальне. Наприклад, приготувати смачні цукати. Їх можна додавати у випічку чай. Якщо ви п'єте чай з лимоном та цукром, то це відразу два в одному.
Цитрусові – чудовий інгредієнт для джему. Якщо ви дивились фільми про ведмедика Падінгтона, то розумієте, про що я. Цитрусові ласощі виходять густими, з великими шматочками цедри і з гірко-солодким смаком. Дуже смачними є зварені у сиропі мандарини. Для приготування ви можете нарізати їх так, як вам подобається, часточками, кільцями, половинками. До речі, цитрусові можна не тільки їсти, а й використовувати у побуті. Для усунення неприємних запахів на кухні можна використовувати лимони. За допомогою грейпфрута можна легко впоратись з будь-якими забрудненнями у ванні. А якщо покласти шкірку цитрусу у взуття на ніч, вона допоможе впоратись із неприємним запахом. Єдиним недоліком цитрусових є те, що вони можуть спричиняти алергію, тому у будь-якому вигляді варто споживати ці плоди маленькими порціями і стежити за своїм станом. Необхідно відзначити, що надмірне їх вживання негативно впливає на стан зубної емалі, тому лікарі-стоматологи наполегливо радять після вживання в їжу цитрусових ретельно промивати ротову порожнину. Весна в самому розпалі, але нам так потрібно відновитися після довгої зими. Перший крок – включити в меню продукти, в яких багато вітаміну С. З вами була Марія Мандзій. Їжте цитрусові, не поспішайте їх викидати і правильно застосовуйте. Па-па!
Багато людей не любить сухофрукти, навіть наша Меланія.
Але є і ті, що мені до вподоби. Я маю на увазі фініки.
Супер! Це ж чудовий замінник цукерок та шоколаду.
Інжир і манго. Про них в наступному сюжеті.
Увага на екран!
Смачні, поживні та корисні – це все можна сказати про сушені фрукти, адже вони є джерелом вітамінів, мінералів та клітковини. Але максимум користі такий продукт приносить лише тоді, коли ви правильно його приготуєте. Привіт-привіт! З вами я, Дячишин Вікторія, і сьогодні ви дізнаєтесь багато корисної інформації про друге життя манго, фініків та інжиру. Не перемикайте, буде цікаво. Розпочну зі солодкого та ароматного манго. Люблять його у всьому світі. Недарма ж його називають королем фруктів. Мешкає у вологих і тропічних лісах індійського штату Ассам та країни М'янма. Цікаво те, що в Індії та Пакистані дерево манго є священним. Багато хто вірить, що воно є символом щасливого кохання, тому його листя часто розкидають на весіллях. Також дехто вірить, що воно може виконувати найпотаємніші бажання.
Приємний солодкий смак – це не єдина перевага манго, адже крім цього цей продукт може покращити здоров'я та виводити з організму шкідливі речовини. Також манго сприяє покращенню нервової системи. Включивши у свій раціон цей продукт, ви надовго забудете про почуття смутку, пригніченості та втоми. А цей фрукт прийшов до нас зі сонячної Туреччини, Іспанії, Греції, Італії та країн Близького Сходу. Інжирне дерево, відоме під назвою фігове дерево або смоківниця. Субтропічна рослина інжир належить до роду фікус. Його плоди відрізняються ніжною м'якоттю та солодким смаком. Сезон свіжого інжиру з серпня по жовтень. Але якщо ви прогавили цей сезон, цьому фрукту дають друге життя, тобто висушують. Користі стає не менше. Сушений інжир можна знайти на ринку майже цілий рік, у найбільшій кількості восени. Стиглі плоди сортують обережно, щоб не пошкодити шкірку, занурюють у гарячий цукровий розчин. Щоб усунути бродіння, сушать під прямим сонцем протягом семи-дев'яти днів. А ви знали, що аби втамувати голод, вам необхідно з'їсти всього декілька плодів сушеного інжиру? До того ж, сушений інжир – це справжня скринька вітамінів, мінералів, білків та органічних кислот. Ну що ж, прямуймо далі. Наступна зупинка у нас це Перська затока. Так-так, саме там ще чотири тисячі років до нашої ери археологи знайшли сліди вирощування людиною фінікової пальми, яка була дуже шанованою, вважалася символом родючості і зображувалася на барельєфах і монетах. Кочівники засаджували фініками пустелі, араби завезли їх у Іспанію. Ці плоди важливі для зміцнення імунітету, продовження життя та молодості. Вони дуже смачні та корисні. Проте, як і будь-який інший продукт, можуть і нашкодити, тому зловживати ними не варто. То скільки ж в день можна з'їдати? Для дорослої людини достатньо десять штучок на добу, а дітям ще менше, орієнтовно три або п'ять. Можна трішки і більше, проте не варто, адже це може нашкодити вашому здоров'ю. До речі, ви знали, що всі сухофрукти у зимовий період прекрасно заміняють свіжі ягоди і фрукти, оскільки після висушування в них залишаються всі речовини, необхідні людині для підтримки організму в здоровому стані.
На завершення хочу сказати, що зробити сухофрукти вдома ви можете власноруч. Для цього вам знадобляться лише свіжі фрукти та дегідратор – прилад для сушіння. На цьому у мене все. Для вас сьогодні працювала я, Дячишин Вікторія. Їжте фрукти та будьте здоровими. Па-па! А я пішла їсти.
Тепер ми маємо стільки знань.
І фруктів.
Саме так, колего, якщо поєднати ці два компоненти, ми можемо отримати цілу купу солодощів.
Ну, і їх можна приготувати вдома.
Не будемо зволікати, давайте до справи.
Дивимось сюжет.
Що робити, якщо хочеться з'їсти солодкого без шкоди для здоров'я, особливо здоров'я зубів? Наш сюжет згодиться вам, коли є час та натхнення, і дуже хочеться порадувати ще й своїх близьких чимось смачненьким. Привіт, друзі! Мене звати Орися Волівендер. Я підготувала для вас кілька порад. Знадобляться лише корисні інгредієнти, з яких вийде ну дуже поживна та насичена вітамінами їжа.
Перекусом прийнято вважати прийом невеликої кількості їжі між основними – сніданком, обідом та вечерею. І головна вимога – вони повинні бути ситними і наповненими вуглеводами, щоб давати енергію. Тому часто батьки замислюються над однією поширеною проблемою – чим замінити шкідливі цукерки та зефірки. Але відповідь вже давно знайдена – поживні снеки.
Часто з реклами ми чуємо, що швидкий корисний перекус можна купити у будь-якому магазині та отримати максимум смаку та користі. Однак на ділі звичні снеки містять дуже мало корисних речовин. Це можна виправити, якщо приготувати їх самотужки. Наприклад, щоб в холодну пору насолодитися овочами або фруктами, можна приготувати пастилу. Такий десерт не тільки нагадає про літо, а й принесе суттєву користь організму. Він виготовляється шляхом висушування пюре з фруктів або ягід.
Енергетичний батончик є дуже добрим варіантом перекусу у дорозі чи в інших умовах, коли немає можливості поїсти повноцінно. Такі батончики легкі, займають мало місця, проте здатні добре підтримати сили. Найпопулярнішими складниками є вівсянка, сухофрукти та горіхи. Але щоб додати смаку, можна використати і подрібнені фрукти чи фруктове пюре і запекти суміш у звичайній духовці.
Смузі – це слово, яке не так давно з'явилося у нашому словнику. Якщо ви маєте п'ять хвилин вільного часу, фрукти і блендер, вважайте, що ви вже майже приготували цей смачний напій-десерт.
Фрукти і ягоди збивають у блендері до стану пюре і змішують з молоком, натуральним йогуртом, кефіром чи соком. Також можна додати лід.
Запечені в духовці фрукти – теж чудовий десерт, більш корисний, ніж кремові тістечка і торти. Фрукти запікаються в духовці, мікрохвильовій печі або в мультиварці з додаванням різних спецій, сухофруктів і меду. Яке б поєднання продуктів ви не вибрали, страва обов'язково вам сподобається. Тим більше, приготувати такий десерт можна з того, що завжди є в холодильнику.
Усі люди люблять фрукти, проте питання лише у вподобаннях. Хтось любить банани, хтось обожнює ківі, а хтось і жити не може без яблук. А що робити, коли хочеться усього потрошки? Тоді готуємо фруктові салати. Кілька простих порад зроблять ваш фруктовий салат більш привабливим для очей. Отже, купуйте ягоди, приправляйте все лимоном та додавайте фрукти різних кольорів.
Вибираючи правильні закуски, ви можете забезпечити свій організм енергією і життєво важливими поживними речовинами. Немає нічого кращого, ніж знайти заміну снікерсу чи чизкейку та приготувати десерт вдома з корисних для здоров'я продуктів. Корисні десерти збивають, охолоджують, запікають і готують ще десятками способів, про які ми, на жаль, не встигли розповісти в цьому сюжеті, але ви можете знайти самостійно.
Такими солодощами набагато легше дотримуватися здорового харчування, але не забувайте, що продукти існують для того, щоб давати нам енергію, і не варто мучити себе. А мене звати Орися Волівендер, і сьогодні ми відкрили двері у світ, де смачні та корисні смаколики стають реальністю. Па-па-па-па!
Мм, це так смачно! Точно спробуй один із рецептів.
І можеш почати після програми. До речі, нам вже час прощатися.
А з вами була я, Софія Аврамчук і Меланія Прокопчук.
Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри. Па-па-па-па!